Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі сьогодні. І я вам щиро дякую за вашу підтримку, що ви ставите свої вподобайки, що ви робите оці перепости, тиснете на ті дзвоники, коментуєте мої відео. Це допомагає розвивати YouTube канал, тому що саме в інформаційній боротьбі нам з вами ще дуже-дуже-дуже багато окопів треба буде рити. Я також вам дуже вдячний за те, що ви, подивившись внизу, використовуєте свої можливості і підтримуєте тих людей, котрі в свою чергу допомагають мені розвивати цей YouTube канал. Тому я вам щиро дякую і пропоную вашій увазі відео, яке, скажімо так, з вчорашнього ефіру. Так, дійсно, вчора на ефірі телеканалу «Прямий» піднімалося декілька тем. Одна із них, звичайно, можливо, вже заїжджена, можливо, хтось вже чув, а можливо, хтось почує вперше. Це результати Рамштайну про танки і не тільки про танки. Тому я пропоную вашій увазі цей сюжет, а сьогодні будуть і інші сюжети з вчорашнього ефіру для тих, хто пропустив. Тому що ми поговоримо з вами і про підтримку Північною Кореєю росіян, і поговоримо також про ностальгіторів, ностальжиторів за совком. Але це буде в наступних сюжетах саме сьогодні, тому підписуємося, ставимо дзвоники і перепощуємо відео. Поки що говоримо про Рамштайн і його перемоги, і, можливо, не зовсім перемоги нашої дипломатії на цій боротьбі.
Питання е, звужувалося тільки до позиції Німеччини. Е, я розумію, що намагались політизувати це, це питання, е, і вони не політики, ці очільники відомств, вони військові, вони не відповідають за політичні питання, але чомусь журналісти, напевне, вони виходили із запиту суспільства, тому що досить резонансно, досить все це на такому рівні піднімається, зокрема і в німецькому суспільстві, що все-таки давайте допомагати Україні, давайте допомагати танками, але є багато нюансів.
Ну, дивіться, дуже швидко, звичайно, важко відповісти, тому що ця тема, вона досить розлога. Отже, позиція Німеччини полягає не тільки в тому, що вони не дають і проголосували в себе в Німеччині, щоб не надавати Україні танків. Їхня позиція полягає в тому, що вони не дають згоду іншим країнам давати нам ці танки. Заява Польщі, що Польща, попри всі рухи, готова нам дати своїх чотирнадцять танків, і, скоріше всього, що вони їх дадуть. Ну, для того, щоб, можливо, знівелювати той ем, негатив, скажімо так, е, в суспільстві, що от чому ж ми Україні не допомагаємо. Значить, я скажу з точки зору простого солдата і з плавним переходом на специфіку танків, в тому числі.
Якщо з однієї сторони в окопах України сидить наших десять солдатів, а з другої сторони сидить там двадцять москалів, то ми можемо отримувати у вигляді кожного дня ящик патронів і будемо багато-багато стріляти, будемо їх вибивати, вони десь будуть вибивати нас, ми будемо робити підкріплення, вони знову будуть мобілізовувати, і ця війна буде дуже довго. І ми будемо, вони нам будуть давати патрони, ми будемо стріляти і, і так далі. Як тільки нам дадуть гранати, ми зможемо вже гранатами закидати і, можливо, навіть зайняти ці позиції. А якщо нам дадуть танка, то ми можемо на тому танку ще об'їхати ще далі, зайняти позиції ворога і таким чином звільнити нашу землю від окупанта. Так от, весною, навесні ми ж не сильно думали, навіть не так. На початку року, двадцять другого, ми ж не сильно думали, що ми зможемо протистояти російським окупантам. Але нам дали стінгери, нам дали Джевелін, нам дали Енлав, плюс своїх стугн трошки мали. І тако дивися, дивися, партизанкою ми вибили можливості російських окупантів зайняти Київ за три дня. До речі, для громадян України в них оце Київ за три дня зараз переросло в системи П П О на криші в центрі Москви, на, на їхніх багатоквартирних тих будівлях і так далі. В Москві вони ставлять системи П П О. Ну, тобто дожилися росіяни, да? Але тим не менше, повертаючись до, до танків. Так от, нам потрібні танки, тому що ми тоді на танках зможемо більше і швидше. Ми можемо зробити контрнаступ. Залужний чітко сказав, ну менше як триста танків, то в принципі ми будемо ще, може, рік воювати, може два воювати. Рашисти будуть нищити наші міста, бомбувати ракетами Дніпро і Київ і інші великі міста, будуть гинути люди, будуть іти біженці. І західним партнерам прийдеться вирішувати проблему біженців також в тому числі. І будуть тратити ще більше грошей, ніж коштує той танк. Тепер з приводу «Леопард». Що сказали німці? Спочатку вони казали, що ми самі не будемо, хай інші країни. Поляки, Фінляндія сказали, ми готові дати свої леопарди, дайте нам добро, бо їхня нормативна база так передбачають ці контракти, щоб без згоди виробника ніхто нічого не дає. Вже Польща заявила, що готова навіть і не ждати тої згоди виробника. Але є нюанси. Танк – це не тільки танк. Танк – це боєкомплект і це запчастини. Так, можливо, в деякі моменти можна полагодити на полі бою. Деякі моменти наші спеціалісти з допомогою молотка, зубила і згадуючи чиюсь маму, зможуть зробити десь там себе в рем, в ремроті, в ремсервісі. Але є речі, які потребують запчастин. А ці запчастини знову ж треба брати де? В Німеччині. В Польщі є е, виробничі потужності, які можуть робити вже капітальний ремонт цих танків. Супер. Тобто плече від поля бою до капітального ремонту – це від України до Польщі. В принципі, це нормально, на протязі декількох днів це плече цієї відстані можна долати. Німці зрозуміли, що це не, не літає, що вже є інші країни, які готові. Вони кажуть, ну то нехай американці дадуть Абрамси. Тоді ми вже точно дамо леопарди.
Для глядача, можливо, не зрозуміло, а чому ж американці нам не дають Абрамси? А тому що плече ремонтне аж через океан. Це перше. Друге, якщо я не помиляюсь, Абрамс за вісім годин роботи двигуна палить тонну палива. І це не соляра. Так, він нібито розрахований як на мультипаливо, але тим не менше там стоїть газотурбінний двигун. І це геть не солярка. І це паливо, це керосин, там авіаційний, якийсь там чистий і так далі. Тобто це другий момент. І третій момент, якщо кінчається в нього паливо, то він просто-напросто кусок заліза, навіть башню не повернеш і не стрельнеш. От від слова взагалі нічим. Росіяни мали Т вісімдесят, яких ми дуже багато захопили. От, так от ми захопили їх за рахунок чого? За рахунок того, що партизанка наша, наша партизанка, пам'ятаєте, на початку війни це було наше все.
Угу.
Ми палили паливозаправники. І фактично дуже багато танків росіяни покидали, тому що або кінчилось паливо, ні, ну то, що вони втікали, це зрозуміло, вони кидали все геть. Але справа в тому, що і такі випадки теж були. Бо на Т вісімдесят теж стоїть газотурбінний двигун. Чому Т шістдесят чотири наші там Булати і так далі, і російські Т сімдесят два, ті, які вони використовують, більш їздять, більш воюють. Бо дешевше, ну, бо менший розхід палива, соляра, ну і там, як то кажуть, і з ремонтом проблем не так багато в тому контексті, що є якісь там, можна розібрати там одного танка, розпустити його на запчастини. З леопардами сложніша проблема, бо треба, щоб німці давали в тому числі запасні частини і все, що там треба, плюс програмне забезпечення. Це не так то все просто. Тому дійсно потрібна згода Німеччини, бо тоді поляки зможуть поповнити парк запчастин і ремонтувати те, що ми тут будемо використовувати. Ну і наостанок. Британці дають челенджери. Ну давайте говорити відверто. Хороший танк, все нормально, Британія forever. Ну в них в своїй країні всього десь біля трьохсот тих челенджерів. А нам треба тільки для контрнаступу триста. Тобто ми на одній Британії далеко не заїдемо. Тому тут або весь світ, або ми просто будемо, дякуємо вам за, за патрони і будемо довго-довго воювати. На що розраховує в цьому контексті і Путін? Ще ж була така теза, яку вкидували в медіапростір, що нехай буде узгодження всіх країн НАТО. Ну, Путін має собі Орбана, має собі Угорщину, і, звичайно, таке узгодження ми будемо чекати ще років пару. Тому, звичайно, добре, що це не спрацювало. Але Путін все рівно тими чи іншими механізмами вкидує оцей, оцю дискусію в європейську, скажімо так, спільноту за допомогою, знову ж таки, різних сфер впливу, за допомогою грошей. Ну, так само, як колись пані комсомолка Меркель розповідала, що Північний потік два – це економіка, це ніяка не політика. От це все зав'язано от на таких речах. Чому я так от детально, можливо, забагато часу витратив на цю тему, але справа в тому, що якраз тут є проблема. І італійські танки є, і, і британські танки є, але це різні моделі. Це так само, це плече ремонту, плече для доставки.
Якщо підсумувати е, цю зустріч в Рамштайні, був список. Е, цей список уже Російські телеграм-канали вже обговорили.
З усіх сторін.
Там була паніка якраз до зустрічі в Рамштайні. Тим не менш, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг каже, що е, той факт, що Україна отримає сотні нових одиниць бронетехніки, бойових машин піхоти, танки, матиме величезне значення для контрнаступу.
Так. Дивіться, Рамштайн не зовсім вийшов з радою. Давайте говорити відверто. Так, з танками ми ще розбираємося, будемо ще трошки навчимося на них їздити. Я думаю, що в кінцевому варіанті все-таки здоровий глузд переможе і щось ми будемо з цим робити. Я не думаю, що німці будуть судитися з поляками за те, що поляки нам дали танки. Ну, я, я щось слабо в це вірю. От, але тим не менше, по списку. Список хороший. Якщо говорити про Бредлі, якщо говорити про Б М П, про Б Т Р і про те все, що в тому списку є, це досить нормальна, потужна, броньована, гусенична і колесна теж техніка, якої є багато, і це вже фактично як йде озброєння цілої бригади. Ну, сто Б М П, от вам, пожалуйста, вже, вже вам, вже вам не на волонтерських джипах по болоті будемо їх пхати, а на гусеничних, <laughs> на гусеничному ходу їхати на Б М П. Ну, це непоганий список. Але саме головне, що я виділяв би по заявам Рамштайна, це те, що вже є зрозуміння, що Хаймерс добре, але Атакамс ліпше. Це є розуміння того, що саме переговорна позиція України посилюється з можливістю ураження цілей на дальшій відстані. Так, переговорна позиція, як би це дико не звучало, до речі, в себе на ютуб-каналі я також про це говорив, що саме питання звільнення Криму – це теж дуже серйозна площина для подальшої не дати можливість росіянам знову зробити нову війну. Чому? Тому що Крим – це блокування Одеси, Крим – це блокування Миколаєва, Крим – це блокування взагалі Чорного моря. І нам через перешийок ломанутися і в сухопутному варіанті звільняти Крим, ну, буде дуже важко. Але варіант острова Зміїний, коли ми дістаємо скрізь і просто-напросто росіяни зробили жест доброї волі, для нас підходить. А щоб Крим став островом, що нам треба зробити? Нам треба перебити сухопутний коридор Мелітополь-Маріуполь, перебити цей коридор постачання в Крим і перебити Кримський міст. Маючи гарпуни і нептуни, не сильно вони там корабликами щось навозять до Криму. І в цій ситуації, ну, переговорна позиція щодо чергового жесту доброї волі з боку російських окупаційних військ на території Криму, вона вже буде виглядати більш дієвою. Американці це зрозуміли, ніхто п'яного Медведєва вже не слухає про ядерну зброю і говорить, що Путін все рівно існує, поки йде війна. І він все рівно буде погрожувати. А питання використає чи не використає, ну йому вже ж, по-моєму, неоднозначно натякнув і Байден в тому числі. Що, чувак, ти якщо використаєш ядерну зброю, то в принципі, ну, це хана.
Отже, друзі, щиро дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Звичайно, буду вдячний, якщо ви запостите, перепостите, підпишетеся, поставите вподобайки і підтримаєте цей канал за посиланням під відео. А вам щиро дякую і хочу сказати, що, можливо, для когось це не новина, можливо, хтось вже це десь раніше чув, тим не менше, я вам вдячний за підтримку. Ми, попри всі негаразди, ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!